Добрий день, малята! Сьогодні я вам прочитаю українську народну казочку, яка називається «Зайчикова хатка». Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Ось прийшла весна красна, і лисичкина хатка розтанула. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась переночувати, та його з хатки вигнала. Сидить зайчик на пеньочку і плаче, а назустріч йому песик. Гав-гав-гав, чого ти, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму горю допоможу. Підійшли вони до хатки. Песик загавкав: гав-гав-гав, тікай, лисичко, геть. А лисичка їм з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Песик з зайчиком злякалися, і вони втекли. Сидить зайчик знову на пеньочку і плаче, а назустріч йому ведмідь. Чому ти, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичкина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Пес гнав, не вигнав, ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі? А от і вижену.
Підійшли вони до хатки. Півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче та як закричить: "Кукуріку, йду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі". Лисиця злякалася й каже: "Вже взуваюсь". А півень знову: "Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть". Лисиця знов каже: "Уже вдягаюсь". Півень втретє кричить: "Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть". Лисичка як вискочить та як дремене до лісу, тільки її й бачили. І став зайчик знову жити у своїй луб'яній хатці. Діти, сподобалась вам казочка? Скажіть, хто допоміг зайчику? Півник допоміг. А як повинні поводити себе друзі? Так, друзі повинні допомагати один одному, коли трапилась біда. Ну що ж, малята, я говорю вам до побачення, до нових зустрічей!